Шевченківський район – це якраз місце аварії, що сталося в ніч проти середи на теплотрасі великого діаметру. Через порив труби близько сотні будинків спального району залишилися без тепла. Напередодні комунальники все відремонтували, тепло до будинків повернули. А у четвер вранці вже стали до фінішних робіт. Закривають камеру, щоб далі впорядковувати пішохідну зону.
Було усунено дефект на діаметрі 500. Була аварійна ситуація, потухала Павлопольська котельня, всі виїхали на поїзд дефекту. Було усунуто дефект, поміняли 4 метри труби і до другої години було усунуто дефект. Дефект стався через корозію металу. Дана теплотраса експлуатується з 64-го року. На даний момент ця теплотраса заложена на цей рік у перекладку.
В зв'язку зі зношеністю труби лише цього опалювального сезону тут сталося 7 аварій. Взагалі, кажуть спеціалісти, обстріли та часті гідроудари через блекаути суттєво позначились на ситуації з аваріями на тепломережах міста. Але завдяки злагодженій роботі у форматі 24/7 Харків навіть під час війни з опаленням. Хоча протягом останніх майже 13 місяців число аварій зросло втричі.
Есть 5 служб, мы занимаемся и котлами, и сетями, и строительной частью каналов ЦТПШ и котельных. У нас есть своя лаборатория, в принципе, если есть серьезные дефекты, мы анализируем ситуацию, проверяем трубопроводы наши. И, соответственно, устранением дефектов. Что в котлах, что в ЦТП, что в сетях. В принципе, есть наши дежурные бригады. В любой момент, дня и ночи мы выезжаем на аварию, на случившиеся дефекты и стараемся максимально короткие сроки устранять.
Щодо цього опалювального сезону, то він один з найважчих, що Харків міг бачити. Через постійні ракетні атаки ворога у мегаполісі з жовтня 2022 по березень 2023 комунальникам довелось 8 разів з нуля перезапускати всю систему опалення.
В этот раз достаточно было это складно, потому что очень долгое время мы не получали достаточное количество электроэнергии, недостаточное количество напряжения в сети опять было низкое. В этот раз опять была достаточно большая потеря воды в сети. Возникли Немалое количество дефектов, потому что за 2 дня было устранено практически там 96 дефектов, которые в результате данного отключения появились. Ну, коллектив харьковских тепловых сетей, не покладая рук, в тот момент, как только у нас появилась возможность, когда нам дали электроэнергию, когда пошла вода, приступили к перезапуску. Ну, считайте, что за 2 дня, наверное, сделали невозможное перезапустить почти 6 тысяч домов, опять по новой. Ну, мы это выполнили.
Після завершення опалювального сезону в харківських тепломережах стартує новий серйозний етап – підготовка міста до нової зими. В планах великі перекладки, планові ремонти обладнання та поступовий перехід на локальні котельні. Якраз завдяки ремонтним кампаніям, що в мегаполісі продуктивно проводились протягом декількох років ще до війни, а також минулоріч, якраз і вдається комунальникам справлятися з викликами, коли за лічені дні в місті треба перезапустити всю систему опалення. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.